Стільки змін для пенсіонерів, тільки результату немає. Ось хочеться спитати, а де ж ті зміни? А, бува, заглядаю в коментарі і читаю, що люди починають писати: ось, що ви там розказуєте і так далі. Знаєте, складається таке враження, ніби це я, а ось все, всі ці закони приймаю, знаєте, всі ці рішення. Чесно, трохи смішно читати все це, а, але, знаєте, а, якщо серйозно ось щодо цього, то змін, насправді, нормальних змін для пенсіонерів з боку влади їх просто немає. І люди вже просто від безсилля, знаєте, від злості просто вже починають зганяти злість один на одному. Ну, це, це ненормально. А, хочуть запровадити ось цю нову пенсійну, скажімо так, накопичувальну систему. Але ця нова система, вона, вже експерти застерігають, що вона більш схожа на фінансову піраміду. Скажу так, накопичувальна пенсійна система – це поки не для нашої країни. Це якщо бути чесним. Для запровадження накопичувальної системи повинні бути сприятливі умови. В нас війна. На, навіщо, я не розумію просто, навіщо дурити людям голову? Найбільшою проблемою є те, що в нас немає реальних державних гарантій збереження ось цих пенсійних накопичень. Їх немає. Натомість є дуже-дуже велика загроза, що ось ця пенсійна накопичувальна система, вона просто перетвориться на таку, знаєте, на велику фінансову піраміду. Повне таке економічне безглуздя. Але Галині Третьяковій і компанії, так, які вони там разом все це придумують, просто не терпиться віддати пенсійні грошики на прокрутку приватним страховим фондам і компаніям. Я це бачу саме так. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну, незважаючи на важку економічну ситуацію в Україні, знову почалися ось ці такі а, недолугі урядові розмови про запровадження загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи. Хоча у наших східноєвропейських сусідів у Польщі, Угорщині, в Чехії в мирний час і при більш сприятливих умовних, е, умовах таких економічних не вдалося ось все це запровадити. Що вже казати зараз про нас, коли в нас зараз йде війна? Фахівці міжнародних фінансових організацій, зокрема Ем Ве Еф, Світового банку, вони вказують, що для запровадження накопичувальної пенсійної системи повинні бути відповідні сприятливі умови.
Наприклад, стале економічне зростання, значне збільшення доходів населення, ну хоча б, щоб пройшло декілька років після закінчення війни. При цьому інвестиційний дохід від інвестування пенсійних активів, він має перевищувати рівень інфляції за рік, ну, хоча б на три відсотки. Дивіться, інфляція в цьому році тридцять відсотків, а в наступному році прогнозують теж тридцять відсотків. Крім того, дивіться, має бути, мають бути такі низькі адміністративні витрати. Як свідчить досвід латиноамериканських країн, таких як Аргентина, як Чилі, в яких тривалий час функціонував ось, скажімо так, другий рівень пенсійного забезпечення, високі адміністративні витрати в накопичувальній системі, вони просто призводять до а, вкрай низького рівня результатів довгострокового інвестування і, відповідно, до суттєвого зменшення розміру пенсійних виплат. Найбільшою проблемою є те, що в нас немає реальних державних гарантій збереження пенсійних накопичень. Натомість є дуже велика загроза, що ось ця пенсійна накопичувальна система, вона просто перетвориться на таку, знаєте, величезну фінансову піраміду. Це таке повне безглуздя. Але люди, які ось все це прокручують, та ж Галина Третьякова, так, яка ось просто за це все, давайте скоріше все це введемо. І ось ті люди, які там разом з нею все це роблять, а просто, здається, знаєте, складається таке враження, що просто не терпиться віддати пенсійні гроші на прокрутку ось приватним страховим фондам і компаніям. Але перед тим, як прийняти рішення про запровадження примусової накопичувальної системи, уряд має забезпечити ряд, просто ряд, величезний ряд умов. Це має бути і запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це все не, не повинно мати такого негативного впливу на фінансове забезпечення солідарної пенсійної системи. Тому що є солідарна пенсійна система, її прибирати не можна. Забезпечення на належному рівні пенсійних накопичень та відповідних пенсійних виплат з накопичувальної системи – це все потребує стабільного економічного зростання, значного підвищення рівня заробітної плати, зниження рівня інфляції в країні. Все це можливо буде тільки після закінчення війни. Гарантувати збереження пенсійних накопичень. Де гарантії? Хіба нам зараз ось кажуть, точно буде все добре, не переживайте. Гарантій немає. І на стартовому етапі впровадження накопичувальної системи це має, мають бути вжиті такі заходи, які б просто унеможливили зловживання і завищені адміністративні витрати та запобігти просто негативним наслідкам запровадження накопичувальної пенсійної системи, перетворення її на сумнозвісну фінансову піраміду.
Обов'язково зловживання, щоб не було зловживань ніяких, тому що обов'язково знайдеться той, хто захоче скористатися всім цим. При цьому ось все це, такі елементи, ось ці, скажімо так, накопичувальної пенсійної системи можна запроваджувати в рамках солідарної системи. Йти від персонального обліку сплати Є С В до персональних пенсійних рахунків з правом наслідування пенсійних накопичень. І головне, все це має бути на першому етапі в накопичувальній системі добровільним. Наче зараз кажуть, що все це буде добровільним, але якось воно так все, знаєте, добровільно, а потім обов'язково, тобто не зрозуміло, як все це буде. Що буде далі, я не знаю. Але якщо все це зроблять зараз, це точно нічого хорошого не дасть.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.